У річницю харківського наступу знаходимось у місті Ізюм, де поспілкуємося з мером цього славетного міста Валерієм Марченко. Пане Валерію, вітаю вас. Рік пройшов, але місто під час боїв отримало доволі серйозні пошкодження, багато будівель. Яка зараз ситуація? Скільки вже вдалося відновити житлового фонду, скільки є, можливо, заявок людей, які потребують відновлення, про які взагалі обсяги, об'єми йдеться?
Зараз я начальник Ізюмської міської військової адміністрації. Заявок дуже багато, місто сильно зруйноване. По попереднім даним зруйновано майже вісімдесят відсотків багатоповерхових будинків. Це руйнування різної степені, це і повністю зруйновані, частково, і такі, що вибиті вікна, кровлі. Ну і десь біля тридцяти відсотків це приватний сектор. На даний час у нас працює активна програма «Є відновлення». Вже подано майже дві тисячі заявок. Багато вже заявок розглянуто. Вже людям начислено більше п'ятдесяти мільйонів виплат. Процес іде у цьому напрямку. Також ми співпрацюємо з різними міжнародними організаціями, які допомагають і в ремонті будинків, вставляють вікна. Зараз на даний час вже є домовленість фондом Баффета, який нам ставить майже п'ять тисяч вікон. Це по багатоповерхівкам вже частково вони вставлені. Процес іде, до Нового року обіцяють повністю цю роботу завершити. Також відремонтовано вже капітально чотирнадцять будинків. Це вікна, кровлі, внутрішні системи опалення, водопостачання, каналізації. На чотирнадцять будинків вже розробляється проєктно-кошторисна документація. Це ті будинки, в яких є руйнування, тому що без кошторисної документації їх відремонтувати неможливо. Так що зрозуміло, що все відремонтувати це просто неможливо, тому що руйнувань дуже багато, але процес іде, і люди звертаються, ми як можемо їм допомагаємо.
От якраз з приводу цього, що от за рік люди повертаються в Ізюм. Зрозуміло, що у багатьох нема куди повертатися, якщо там критичні пошкодження, але все ж таки, яка тенденція? Чи побільше людей в місті з моменту деокупації?
Люди повертаються з моменту деокупації, коли пройшла деокупація, в місті було біля п'ятнадцяти тисяч жителів, зараз двадцять п'ять, так що за цей час повернулися багато людей, але Якщо до війни в місті було майже п'ятдесят тисяч жителів, це ну, половина десь зараз повернулася. Частина людей поки що не повертається по різним причинам. Є такі, що у них зруйноване житло, є такі, що ну, бояться поки що повертатися, то що ну, лінія фронту від міста не дуже далека. Ну, є такі, що вже за цей період знайшли собі роботу, помешкання, і такі, що і за кордоном, і в Україні, і поки що не планують повертатися, але люди додаються в місті.
Бачили в місті доволі багато батьків з дітьми, ну молодь також є, ну і також діти. Що з освітнім процесом, школи зруйновані. Я так розумію, що цілих шкіл не залишилося майже, да, у місті, і дистант, так, лише.
Да, онлайн навчання зараз. Школам у нас великі проблеми. З одинадцяти шкіл залишилось більш-менш цілими чотири, остальні зруйновані повністю. І з тих навіть чотирьох шкіл, що залишилися, ну, на даний час освітній процес там неможливий. По-перше, там нема бомбосховищ, це головне. Ну і по-друге, що за період окупації школи були розграблені, розбиті. Ну, навіть той же поточний ремонт не проводився майже два роки, поки йде війна, і дітям навчатися зараз там неможливо. Так що у нас тільки онлайн навчання.
А вчителів вистачає для онлайн навчання, бо також
Вчителів для онлайн навчання вистачає, тому що у нас зараз з одинадцяти школ ті, що зруйновані, ми їх поки е, закрили і перевели всіх дітей. У нас п'ять навчальних закладів на даний час, які проводять навч... онлайн навчання.
А це скільки дітей приблизно?
В онлайн навчанні зараз у нас приблизно біля трьох тисяч дітей.
Тисяч. Ну, якщо з освітою можна онлайн, там якось виходимо з ситуації, то що безпосередньо з медициною, тому що лікуватись часто потрібно на місці, лікарні також пошкоджені або зруйновані. Що з лікарнями, чи щось відновлювалося за цей час, і що потрібно зробити, щоб якось було зі здоров'ям у людей тут більш-менш?
У нас е, в місті є центральна Ізюмська міська лікарня, е, яка в перші дні е, війни бомбардувалася, була пошкоджена. Після деокупації ми її частково відновили. Там не було ні одного вікна, все було замінено, але у нас повністю зруйнована частина цієї лікарні, це приймальне відділення, це хірургічне відділення. За допомогою і держави, і обласної влади ми Трохи її відремонтували, теж обладнання було вкрадено за цей період. Зараз трохи нам дали і обладнання, і міжнародні донори теж нам, італія-, італійці, оборудували в двох палатах хірургічні відділення, тому що хірургічне зруйноване і операції робити ніде. От в палатах у нас зроблені дві операційні, де зараз проводяться операції. Це центральна міська лікарня, так що вона працює не на повну потужність, як до війни, ну і людей менше. Ну, вона працює, сімнадцять пакетів з ен це зе у. Вони заключили, працюють первинка, сімейні лікарі теж приміщення, де вони знаходились, повністю зруйноване. Зараз вони знаходяться ну, в пристосованому приміщенні, але там місця маловато. І теж нам дали таку мобільну амбулаторію, яку ми встановили рядом з тим приміщенням. Там місце на чотирьох лікарів сімейних, там троє сімейних лікарів, які приймають чисто дітей наших, і одна, одне приміщення, де проходить вакцинація, теж для дітей. Так що медицина працює не на повну потужність, як раніше, але вона працює і на даний час забезпечує всі потреби місцевого населення.
Тобто можна сказати, що на двадцять п'ять тисяч цього вистачає.
Да, цього поки вистачає.
Що з колаборантами в місті, які співпрацювали і, можливо, залишились з росіянами, чи є вони в місті? Так, ну, це, зрозуміло, Служба безпеки з ними працює, можливо, у вас також є інформація, як, ну, скажімо так, вони залишаються в місті, що тут з ними, чи є якісь ситуації конфліктні, як з ними місто співпрацює, якщо вони, наприклад, там на роботу хочуть влаштуватись чи щось таке.
Це більш питання до поліції, для служб, до Служби безпеки, але ж ми живемо в цьому місці і знаємо колаборантів в обличчя, як кажуть.
Я розумію.
Більша частина потікала разом з окупантами, але є частина, яка залишилась. Служби з ними працюють. Є такі, що вже заведені на них справи. Ну, але вони поки що є. Поки до всіх рук, як кажуть, не дійшли.
Ми спілкувалися з місцевими, кажуть, що останнім часом е, краще стало з прибиранням вулиць, якось з'явилися там комунальні служби. Це процес ще, я так розумію, йде якесь відновлення, чи вже можна сказати, що зараз комунальні служби працюють, їх вистачає, прибирання міста йде, яка ситуація?
Комунальні служби працюють, вони почали працювати майже з перших днів деокупації, але в нас після деокупації виникла дуже велика проблема з технікою.
Весь транспорт, який був в комунальних підприємствах, або знищений, або вкрадений. От якщо у нас до війни було, у нас є комунальне підприємство «Благоустрій міста», яке займається збиранням і вивезенням сміття. З одинадцяти сміттєвозів, які були до війни, залишилось цілих два. От на початку деокупації. Ну, за цей період там своїми силами вони ще один відремонтували, те, що можливо було. І ми отримали сміттєвози і від благодійників, і закупили там за кошти за свої. Зараз техніки хватає, чому зараз поступово покращується цей процес. Тому що, ну, працювати було ні на чим. І така ж ситуація ж і в других комунальних підприємствах, це і водоканал, і тепломережа. Техніку за рік потихеньку ми підсобирали, і вже люди працюють більш-менш. Але ж, так як і в місті п'ятдесят відсотків населення, так і на наших комунальних підприємствах людей не вистачає. Десь сорок-п'ятдесят відсотків тільки тих, ну, вакансій, які у нас є заповнені. Працювати сильно нікому.
Ну, проблема, яка стосується не тільки Ізюму, напевно, всіх деокупованих міст, це небезпека мін. Яка з цим ситуація? Зрозуміло, що на це дуже багато років треба розмінування. Що, можливо, вам відомо навколо міста, яка з цим ситуація, наскільки багато після себе залишили окупанти мін, працюють, чи працює Д С Н С, скільки потрібно часу, хоча б приблизно, можливо, вам казали, і чи місцеві розуміють небезпеку, ходять там в ліси чи щось таке, знаєте. Як.
Ми постійно проводимо різні тренінги і в різних мережах викладаємо про мінну небезпеку, але люди все одно йдуть в ліси, йдуть до річок, підриваються. Зараз ситуація трошки стала краще. З самого початку дуже велика проблема була з так званими мінами ліпістки. Дуже їх багато по нашій території і було, і зараз залишається. І от в основному це ліпістки, люди підриваються, відриває ногу. Слава Богу, хоч живі остаються, але все одно це прикро. Проблема з мінуванням дуже велика, тому що в дуже великій території всі засмічені вибуховими пристроями. Наша ем че ес, яка займається розмінуванням, просто фізично не вспіває.
Вона більш працює зараз на РЕС, газові лінії, розміновує, щоб відновлювати лінії там, електропередач, газопостачання, водопостачання, якщо потрібно. І по замінуванням виїжджає, якщо там, ну, наприклад, людина в себе вдома знайде якийсь вибуховий пристрій, вона пише заяву, і тоді виїжджають її знешкоджувати. А так, щоб повністю йти в територію розміновувати, зараз нема ні сил, ні можливостей. Потихеньку зараз до нас доходять гуманітарні організації по розмінуванню. Ну, вони більш працюють по розмінуванню сільхозземель. Ну, надії, маємо надію, що скоро і почнуть розміновувати чисто територію. Так що по замінуванням дуже великі проблеми, і це, мабуть, не один десяток років буде, щоб повністю все розмінувати.
Ще важливе питання, для, певно, зараз головна біль всіх керівників адміністрації, і це зима, яка йде попереду. Що далі, враховуючи те, як зруйновані багато будівель в місті, ТЕЦ також була дуже сильно пошкоджена. Як Ізюм готується до зими, які прогнози? Чого чекати людям?
В тому році у нас з двадцяти чотирьох котелень цілих було шість. Ну, більш-менш цілих, які можна було зразу <clears throat> відремонтувати малими силами і запустити. Але до кінця року ми запустили десять. І опалювали майже там, по-моєму, вісімдесят дев'ять багатоповерхових будинків. А всього у нас до війни централізоване опалення було в ста дев'яноста восьми будинках. От дев'яносто майже ми опалювали. В цьому році ситуація буде краще. По-перше, завдякуючи голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, нам обласний бюджет виділив кошти на закупівлю десяти мобільних котелень, тому що наша центральна котельня повністю зруйнована, вона опалювала сорок п'ять будинків. І ми цими мобільними котельнями тепер по мікрорайонам їх ставимо і будемо опалювати місто. Ну, проблема не тільки в котельнях у нас, тому що будинки є частково зруйновані, які неможливо опалювати, і повністю зруйновані, а є такі, що більш-менш цілі, але за два опалювальні сезони вода була не злита, тому що в той період це було неможливо, коли почалася війна, і порозмерзалися внутрішні системи. Це батареї, труби, і є такі будинки, що там повністю потрібно міняти всі мережі. <clears throat> Ну, в цьому опалювальному сезоні десь ми будемо опалювати десь сто сорок будинків з ста дев'яноста восьми.
Ну, я ж кажу, що частина такі, що їх просто невозможно опалювати, тому що вони зруйновані.
Там, якщо люди, ну є такі, особливо пенсіонери, вони часто навіть, от ми також бачили, що будинок, ну, дуже сильно зруйнований, але вони там живуть. Ну, от, не хочуть виїжджати зі свого будинку. Що от робити взимку, от якщо в людей не буде опалюватись будинок, ну приватний сектор, я так розумію, там вони якось дровами, якісь інші види темного.
Ну, приватний сектор, там проблем таких нема, тому що приватний сектор, е, у кожного індивідуальне опалення і газ є везде, е, так що там з опалюванням, якщо будинок більш-менш цілий, питань нема. А ці люди, ну, є такі у нас будинки, які сильно зруйновані, але там все одно там дві-три квартири живуть люди. Електричне опалення, це і тот рік, в тому опалювальному сезоні так було, ми їм повидавали обігрівачі, буржуйки. Є такі, що ставили квартири буржуйки, через балкон виводили. В принципі, люди вже, ну, вони знають і розуміють, що опалення не буде, і готовляться до зими чисто електричним опаленням і буржуйками.
А якщо вони взимку все ж вирішать, що ну, кудись переселитись, є такі варіанти людям допомагати?
Нема.
Нормально.
Варіантів нема, тому що, ну, зруйновано дуже багато будинків і переселять нікуди. Ну, є, переселяються до рідні, там, до знайомих. Ну, так, щоб взяти кудись переселити на даний час у нас навіть ті гуртожитки, які були, вони зруйновані. Проблема. З цим проблема.
До речі, от щодо роботи людям, якщо вони повертаються в місті, я так розумію, що, звичайно, і комунальні підприємства, і магазини, і так далі, дуже багато зруйновано, пошкоджено. Є потреба в тому, що от робочих місць не вистачає, що їх більше, людей більше, ніж місто може забезпечити їх роботу.
На даний час, на даний час, ну, я ж кажу, що в комунальних підприємствах велика нехватка людей, та навіть у нас в виконавчих органах влади не вистачає спеціалістів. В приватному підприємстві теж, в принципі, робочі місця є. Зрозуміло, що це може не на той фах, не той фах, який люди там працювали до війни, але, в принципі, роботу знайти в місті можна.
А бізнес, до речі, повертається потихеньку, це ж зрозуміло, що це основа і бюджету, і так далі. Чи повертаються ті люди, які мали бізнес? Або, можливо, нові приїжджають відкривати?
Повертається бізнес в основному малий. Це магазини, сфера обслуговування. Вони потихеньку повертаються, працюють. Середній крупний бізнес поки що ні, тому що, ну, зруйновано дуже багато І промислових майданчиків, де чим займалися, складські там приміщення, підприємства переробні дуже постраждали. Так що поки що вони не відновлюють свою роботу.
А що, до речі, загалом з безпекою в місті? Так, якщо порівняти рік тому, зрозуміло, що лінія фронту вона ще не так вже й далеко насправді, але зараз, як Ізюм, можна сказати, що, що тут вже більш-менш спокійно, можливо, людям, які там за кордоном і хочуть повернутися.
Якщо брати час з деокупації по сьогоднішній день, то лінія фронту стоїть на тому ж місці, де була рік тому. А безпека, ну, так як по всій країні. Що в любе місто, в любе там може прилетіти або ракета, або шахед, так точно і у нас тут. Більшої небезпеки, чим, наприклад, в тому ж місті Харкові, або там взяти там Балаклію, або ще, нема. Тільки ракети, тільки шахеди.
Це безпосередньо тобто, ситуація, от коли <clears throat> з Куп'янськом оці всі моменти в Росії почалися, воно на Ізюм, я так розумію, не вплинуло.
Ні, не вплинуло, то що ми ж від Куп'янська вісімдесят кілометрів, і обично там артилерія Р С З В до нас вже не достає. Да, по Ізюмському району є проблеми, є там місця, де ворог достає із артилерії, та, ну, в самому місті ні.
Якщо брати на стратегічно, да, розвиток, скільки потрібно часу Ізюму, щоб хоча б там повернутися на момент до війни свого взагалі життя, е, можливо, за цей рік приблизно хоча б у відсотках, скільки шляху пройдено, скільки ще доведеться пройти і про які взагалі от йдеться об'єми.
Я думаю, що це десятки років. Ну, не менше десяти це точно. Щоб все відновити, відбудувати. Ну, спочатку зараз <clears throat> вже основна тема – це житло для людей. Але ж я ж казав, що у нас і школи зруйновані, і котельні зруйновані, дитячі садочки, та навіть взяти от адміністративних будівель. От у нас всі наші служби державні, міські, та ж поліція, та ж прокуратура, якщо брати, усі вже зруйновані будівлі. Зараз ми їх більш-менш десь там порозселяли так тимчасово, але все одно ж його робити потрібно. І ті ж котельні, все. Я думаю, це десятки років. І то це при тих, при тому, що якщо міжнародна спільнота нам буде допомагати і фінансово, можливо, і Тому що без допомоги міжнародних організацій, ну я ж розумію, що така проблема по всій державі, ну, держава просто не в змозі буде це все відновити в ближайший, в ближайший час.
Ну, сподіваємось, що з часом буду до вас приїжджати в гості, бачити, як Ізюм відбудовується, бачити, що більше людей на вулицях, і бажаємо вам успіхів у цій складній, але дуже важливій роботі. Дякую вам.
Дякую велике.